Чи відбудеться революція газової генерації в Україні? Після системних обстрілів навесні 2024 року елементів енергетичної системи України, особливо теплових і гідроелектростанцій, вивівши більшість з них робочого стану, в Україні різко зріс дефіцит балансуючих потужностей. Разом з тим, Президент України під час Ukraine Recovery Conference 2024 в Берліні дав чіткий посил енергетикам у будівництві найближчій перспективі до 1 ГВт газової генерації, в подальшому розвитку парку газопоршневих установок до 4 ГВт. У цьому матеріалі, посилання в описі, розбираємося, які перспективи відкриваються перед новими гравцями ринку, з якими викликами і ризиками вони зіткнуться. Щодо інших новин тижня. Кабінет міністрів України затвердив умови проведення конкурсу на будівництво генеруючої потужності, здійснення заходів з управління попитом та проведення першого конкурсу на 700 МВт потужності з метою забезпечення енергетичної безпеки та балансової надійності енергосистеми України. Більше новин за тиждень читайте на нашому сайті. Підписуйтесь на Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.